Друзі, насправді сьогоднішні результати пленарного дня роботи у Верховній Раді для мене особисто є не просто важливими, а досить радісними, тому що одним з питань порядку денного, який ми розглядали в сесійній залі, був законопроект про засади утвердження національної громадянської ідентичності.
Шановні колеги, насправді ми сьогодні маємо унікальну можливість проголосувати той законопроект, на який не спромоглися вісім попередніх скликань парламенту. І я вам скажу, що за тридцять років незалежності України в нас відсутній закон, який би системно регулював сферу національно-патріотичного виховання і утвердження національної і громадянської ідентичності. Даний законопроект, він якраз регулює і пропонує системний підхід і системну державну політику до е, сфери утвердження національної громадянської ідентичності. Він визначає насправді е, визначення і стандарти, мету і завдання цієї державної політики, визначає повноваження суб'єктів відносин, тобто як на рівні центральної влади, так і на рівні органів місцевого самоврядування, і насправді складається з трьох дуже важливих складових. Це національно-патріотичне виховання, це військово-патріотичне виховання і це громадянська освіта. Я щиро закликаю всіх підтримати цей законопроект сьогодні за основу. Насправді, е, хочу сказати, що коли ворог повномасштабно вторгався на нашу територію і розраховував на бліцкриг, він е, був впевнений в тому, що це вдасться, натомість отримав небаченої сили опір і протидію і згуртованість української нації. І я вам скажу, що зараз рекордні показники і рівня патріотизму, і готовності з боку наших громадян захищати зі зброєю в руках нашу територію. І я впевнений в тому, що цей законопроект зміцнить нашу обороноздатність і ці процеси тільки посилить. Прошу всіх колег підтримати і голосувати за. Дякую.
Це законопроект, над яким і я, і багато моїх колег і з Кабміну, і з Верховної Ради, і з громадського сектору працювали більше року. Ми ухвалили його сьогодні за основу. Я дякую двісті п'ятдесят сім народним депутатам, які натиснули зелену кнопку. І вперше за тридцять років, а вже буде тридцять один рік незалежності України, наша держава отримує необхідну законодавчу базу по е, сфері національно-патріотичного виховання і військово-патріотичного виховання. Люди з передка говорять, що зараз є гострий дефіцит Усвідомлення і розуміння, що таке військово-патріотичне виховання, відповідних, дефіцит відповідних навичок у молодих громадян. Саме цей законопроект на це спрямовується. Ми маємо розвивати у нашого молодого покоління, в принципі, у всіх громадян України, національно-патріотичне виховання, любов і розуміння, де вони живуть, до своєї держави. Ми маємо розвивати оборонну свідомість і громадянські компетентності для того, щоб ми могли будувати повноцінну самодостатню українську націю. І важливо не просто ухвалити закон, важливо його потім на всіх рівнях імплементовувати і реалізовувати на практиці. Над цим будемо працювати, і я впевнений, що ми робимо дуже потрібну і корисну для нашої держави справу. Слава Україні!